Вітаю! Отримала ще одну, сподіваюся, останню посилку в цьому році вже від агромаркету. Відкрила, скобазняла заздалегідь, витягла ось тепер. Хочу показати, що всередині, звичайно ж, є накладна. Одне насіння, тільки це білі черики, білосніжка, сонячний березень. Все інше це цибулинки різні. Хочу просто розкрити пакети, всі показати детально. Зараз розкладу. От такі цибулинки, це гіацинтоїдеси, мускарі. От ви бачите сорти, які кількість. Ось ці, до речі, найбільші цибулинки. Далі гіацинти. Такі 4 штучки. Далі нарциси. Це все куплялося зі знижкою 50-60%, частково платилося бонусами. І далі ще тюльпани. От такі сорти цікаві всі. Всі хотілося придбати. І тут ще великоквіткові крокуси. От теж 4 різні. Ці, до речі, в смужку дуже цікаві. Зараз я відкрию пакетики, хочу показати, які вони всередині, якої вони якості. Продовжимо. Ось таким чином виглядає. Це я тільки великі цибулинки розклала. От, на жаль, не всі добрі. Я розумію, що по знижкам вони не будуть ідеальні, звичайно. Будуть з деякими, скажімо так, нюансами, але зараз я розклала детально, показую усі великі цибулини. Це тюльпани, нарциси та гіацинти. Але давайте просто один за одним. Ось воно гниле і хворе. Це тюльпан Apricot Parrot. Теж пліснява, воно хворе, пошкоджене. Це тюльпан Eagle Wings. Ось цей нарцис. Воно м'яке, сире. І отут взагалі воно пусте. От я притискаю, воно пусте і от пошкоджено, на жаль. Гіацинти всі не дуже добрі. Воно м'яке, от бачите, воно прогибається, воно теж з пліснявою, воно сире. Ця просто трішки пуста. От також пошкоджене, сире, пусте, пліснява, також пусте, воно сохшеся. Взагалі воно, бачите, яке. Пліснява, гниль, ось воно. Така сама цибулина. І от таким чином виглядає цей гіацинт. Ну, тобто, тут взагалі що казати.
От такий він. Маленький, я навіть не відкривала зараз. От така цього разу посилка, щоб ви розуміли, це коштувало все разом по повній вартості більше 1000 гривень, тут біля 1000 гривень списано бонусів на цю посилку. Буду звертатися у відділ підтримки щодо якості. Дякую.